Друзі, вітаю всіх, слава Україні. Е, вчора поїхав Володя, думаю, щось ви ролик побачили, я вже там намонтував, думаю, чогось бракує, чогось бракує. Як ви думаєте, чого? Ну правильно, в традиціях нашого каналу бракувало анекдоту. Якраз в тему би зайшов красиво і Володя вдогонку тобі. Іде анекдот. Що ми мали зробити? Ну, як справжні козаки, випити на коня. Ну, ти не міг випити, ти за кермом, я не міг, бо я сам. Ну, але могли б водички випити. А москалі як п'ють? Правильно, на посушок. Чому? Ну, так, так вони склалося. Анекдот. Американська бізнесменша прилетіла в Москву заключати контракти. Провели переговори, все нормально з бізнесменами, все класно, контракти попідписували, лишається шість годин до літака. І російські бізнесмени кажуть, ну що, на посушок? Вона каже, ну, а що є посушок? Каже, зараз побачиш. Один бокал шампанського, другий, третій. Ну, на виході просинається вона зранку. Ну, в готелі, в хорошому номері, роздіта, біля неї повно, весь номер забитий голими мужиками в різних позах, лежать де тільки можна, і на ліжку, і в кріслах, і на підлогах. Сама чує, що нею скористалися. Збирає шмотки, летить першим рейсом в Америку, ну і що робити? Шукає русско-англійський словник, та й шукає, що ж то таке той посушок. Находить. Посушок. Уменьшительно-ласкательное от посох. Посох. Палка в дорогу. <laughs> Друзі, козаки п'ють на коня. Бо ми справжні українці, а москалі хай собі п'ють на посушок, і хай їм пір'я в горлі повиростає скотинякам. Е, зараз подивіться, будь ласка, три місяці назад журналіст Юрій Бутусов зняв е, відео міста Н, так буде в мене звучати, я не називаю назву, багато хто здогадався, де є, багато хто знає. Е, збільшити відео, шукайте синьо-жовті прапори. Це три місяці тому, там були наші позиції. Ну, за три місяці багато що змінилося. Багато з тих п'ятиповерхівок вже немає. Просто москалі під ноль зносять. Так вони приносять нам руський мір. Неприємного перегляду. Це жах. Це місто-привид, місто фактично другий Сталінград. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Підписуйтесь на канал. Як завжди, вподобайки, коментарі. Все на вашій совісті. Побачимось. Пока.